Нещодавно через невідомі безпілотники довелося змінювати програму навчань вояків НАТО у Польщі. Судячи з інформаційних повідомлень у медіа, Росія не лише надсилає безпілотники та літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО, вони втручаються в системи джі пі ес, проводять масштабні кампанії з дезінформації, займаються кібератаками на різні європейські структури. На жаль, країни Європи і НАТО практично не реагують на ці провокації. Можна зробити висновок, що поки що Європа програє цю гібридну війну. Як на вашу думку, що має змінитися, щоб Росія таки програла на європейському фронті?
Що стосується цієї ситуації, пов'язаної з тими провокаціями, які Росія робить по країнах Європи, то ми знаємо, що, знаєте, якби точка відліку – це дев'яте вересня, коли, пам'ятаєте, тоді двадцять шахедів, повноцінних шахедів, залетіли на територію Польщі, тоді був якби такий міжнародний скандал. Звичайно, порушення були і до цього, якщо ми пам'ятаємо, але вони були такі рідкі, точкові. Після цього, після дев'ятого вересня, це точка відліку, не хочеться вживати таку термінологію, але я це рахую як початок гібридної війни Росії проти країн Європи і країн НАТО. Чому я так рахую? Тому що гібридна війна, вона передбачає війну в першу чергу не на полі бою танками, ракетами, літаками, човнами, а вона передбачає лоскотати нерви своєму противнику в першу чергу в інформаційному просторі, тобто давати певну неправдиву інформацію, яка будоражить твоє населення, фінансувати ті, ті політичні партії, які мають проросійські погляди, втручатися в ваші захищені електронні бази даних, втручатися в ваш повітряний простір, ломати ваші системи захисту електронні, ну і багато-багато чого іншого. Це чого є слово таке гібрид, бо він складається з десятків складових, як говорять міжнародні військові аналітики і експерти, то така ситуація буде не тільки між Росією і Європою, це взагалі-то ситуація нашого майбутнього двадцять першого століття, що війни двадцять першого століття, ну, дай Боже, дуже хотілося б, щоб їх не було, але по прогнозах аналітиків вони, на жаль, будуть, і вони будуть носити гібридний характер, в першу чергу гібридний. На що направлена гібридна війна? Вона направлена на інформаційно, психологічно, скажімо, економічне ослаблення противника, для того, щоб, знаєте, привести його в ступор, налякати його, привести його в хаос. Ну, а військові дії – це, я так розумію, що епогей гібридних війн. І, напевно, це вже буде не ті танкові колони, які ми бачили в Україні і які показали свою неспроможність, тому що їх дуже легко спалювати тими самими дронами. Скоріше всього, це буде війна дронів, війна штучного інтелекту, війна сучасних технологій. Ну, нічого хорошого в цьому немає, знаєте, але життя є життя, до нього треба відноситися реалістично. Чому Європа так пасивно на це реагує? Та дуже просто. Тому що коли європейські країни і Сполучені Штати Америки створили НАТО, То Європа видихнула, сказала: о, ми тепер захищені, тому що є Сполучені Штати Америки. А для глядачів, щоб було зрозуміло, що таке НАТО. НАТО – це Сполучені Штати Америки і плюс додаток, який називається Європейські країни. Тобто локомотив військовий – це Сполучені Штати. А Європа розслабилася, вона зменшила свої бюджети з трьох процентів до пів, до пів процента, до нуль цілих сім десятих процента. Вона звернула всі свої військові програми, вона звернула виробництво зброї, і вони ослабли. У них дуже маленькі армії, вони на цьому просто економічно зекономили, розумієте? І, виходить, якби розслабилися. А зараз Сполучені Штати взагалі зайняли доволі жорстку позицію, сказали: слухайте, так чого ми за вас маємо цей весь військовий тягар тягнути? Давайте збільшуйте військові бюджети, давайте розвертайте військове будівництво, свої армії. От бачите, у вас є агресор, і цей агресор знаходиться недалеко біля вас. Він зараз воює з Україною. Добре, що Україна його стримує. А нам що до цього агресора? Ми через Атлантику знаходимося, і нам він не страшний, а страшний вам. То будьте добрі, про свій захист думайте самостійно. Ну це так, знаєте, по-простому перевести всі ті дипломатичні переговори. Ну, от європейці спохватилися і почали якби відбудовувати свою військову промисловість і свою армію. Ну це ж питання не одного дня, не одного місяця і не одно, не одного року. По деяких заявах військових НАТО, Європейський Союз буде готовий до повномасштабного, скажімо, протистояння Росії, ну або повномасштабної війни не раніше дві тисячі двадцять восьмого — дві тисячі двадцять дев'ятого року. От вам люфт, розумієте? Тепер давайте подумаємо, що було б, якби Україна не зупинила цих варварів. Чи вся Європа, чи половина Європи реально могли бути захоплені, тому що їх можна брати голими руками, вони не спроможні до захисту в силу того, що я сказав. Чого й сидять тихенько, знаєте, як кажуть, не рипаються, бо немає чим по великому рахунку протистояти Росії. Да, Європа суттєво багатша за Росію. По валовому внутрішньому продукту там немає що порівнювати, але по військовому потенціалу, ну, маємо те, що маємо. І так, як я сказав, наростити його не так просто. Чому Росія і це лоскоче так нерви і щупає на прочність Європу? Для того, щоб в майбутньому в першу чергу виторгувати для себе певні преференції, коли Росія змушена буде все-таки сісти за стіл переговорів з Україною для підписання мирного договору. Але зрозуміло, що ці переговори будуть відбуватися з участю міжнародних посередників, таких як Сполучені Штати Америки, таких як представники Євросоюзу, можливо, ще якихось інших країн. І тут Росія вибудовує вже для себе певні плюси для цих переговорів. Ну, я так бачу цю ситуацію. Чи є прямі загрози для військового вторгнення? Як на мене, то ні. Тому що воювати на два фронти Росія просто не потягне. Вона на один фронт зараз до кінця не спроможня воювати, тому що ми ж бачимо, що росіяни не просуваються. Ну там на два-три кілометри вони, на два-три кілометри ми. По суті, ця позиційна війна триває вже два роки. То воювати на два фронти в них потенціалу немає.
І поки триває ця війна, то розпочати війну десь там в Прибалтиці чи в Польщі вони не можуть. Але це моя така думка, знаєте, <laughs> я рахую себе здоровомислящою людиною. А там же безбашені, просто безбашені, то там спрогнозувати, скажімо, якісь логічні дії в ірраціональному мозгу Путіна практично неможливо. З нього все, що хочеш, може статися. І за чого я якихось прогнозів таких, знаєте, не беруся давати, тому що по здоровому глузду ні, не повинні військову агресію почати. А по ірраціональному мисленню Путіна в його башці тяжко щось прогнозувати. Друзі, запрошую традиційно підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, мені буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, коментарі, запитання для спільної успішної співпраці. Наразі дякую.